Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную пограти у гру, яка називається «Що корисно для здоров'я?». Я буду ставити запитання і будуть з'являтися картинки, а вам необхідно обрати правильні картинки. Тож будьте дуже уважні, ми розпочинаємо. Що корисно робити зранку? Подивіться. Вірно, зранку корисно робити зарядку, снідати, вмиватися та чистити зубки. Що корисно їсти на сніданок? Може, чипси корисно їсти? Ні. Корисно їсти на сніданок яєчню або кашку. Що корисно для здоров'я? Подивіться на картинки та виберіть. Вірно, корисно для здоров'я гратися на подвір'ї, грати у футбол та стрибати на скакалці. Яка корисна їжа? Так, корисний супчик, фрукти, овочі та свіжовичавлений сік. А яка шкідлива їжа? Подивіться. Вірно, шкідлива їжа – це шоколадка, тортик та фастфуд. А тут подивіться, дітки, що корисно робити вдома. Так, корисно малювати, щось ліпити та гратися в іграшки. А що потрібно робити, щоб не захворіти? Так, треба мити ручки з милом, займатися фізкультурою та вживати корисну їжу. Молодці мої розумнички! Здоровим бути здорово! До побачення!